В даному відео розповім вам про топ місць, де заборонено стоянку транспортних засобів. Перше, завжди де заборонено зупинку, там заборонено і стоянку транспортних засобів. Пішохідні переходи та десять метрів від них в обидва боки. Перехрестя, виїзд, заїзд з прилеглих територій та десять метрів від них. Зупинки маршрутних транспортних засобів та тридцять метрів від них. Або від знака, або від виділеного посадкового майданчика. Залізничні переїзди та п'ятдесят метрів від них. Вузькі дороги, де відстань від боку нашого автомобіля до протилежного краю проїзної частини, розділювальної смуги або суцільної лінії дорожньої розмітки менше ніж три метри. Газони, на травиці стояти не можна. Контейнерні майданчики та смітники та п'ять метрів від них в обидві сторони. А ось на тротуарах робити стоянку можна, тільки якщо у вас легковий автомобіль або мотоцикл. І для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, надсилайте його друзям та записуйтесь до мене на онлайн навчання.